Всім привіт! Сьогодні розклад на Україну на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І в нас карта року, енергія року – це блазень, який приносить хаос. І зараз хаоса буде ще більше. І це як рік поза системою, якесь онулення і шлях між життям та смертю. Така собі ексцентричність з неадекватністю, повний хаос. Перший дім – це в нас де сила, але тут вона перевернута, це означає внутрішню боротьбу. Це постійні внутрішні розбірки, також може говорити про зміну влади. Так, звісно, говорить теж про агресію та вибухи. І про те, що треба бути дуже сильними, щоб вижити. Другий дім – це фінанси. І в нас тут закохані, про те, що змінюється фін-, фінансування, буде розплата за розкрадання. І про те, що владі доведеться просити гроші вже в інших партнерів. Про розчарування і проблеми в цій сфері. Третій дім – це в нас сусіди. Далі тут про постійну загрозу з боку Росії і про те, що про кризу, і про, про тиск, маніпуляції та пригнічення, порушення обіцянок. Ці обіцянки порушуватимуться з обох сторін, як зі сторони України, так і Росії. Так, але Ієрофант в прямому положенні говорить про підписання якихось документів. Так, але Ієрофант буде вважати себе вищим та важливішим за всіх та диктуватиме свої умови. І що будуть все робити так, як він скаже. Далі четвертий дім, те, що буде відбуватися в Україні. І тут місяць, як і минулого року. Дуже непередбачуваний рік. Ще цей місяць поєднується з шутом, і це взагалі повний хаос у тьмі. Інтриги, таємні вороги, там всякі обмани, маніпуляції, брехня. Як відчуття таке, що вже все стало набагато гірше, ніж було, все стало дуже погано і гірше вже немає куди. І майбутнє дуже не визначено. Але треба йти дуже важким і заплутаним шляхом. І наступний аркан вже буде сонце. Далі, п'ятий дім. Це в нас задоволення, які, і тут дають відлюдника, немає ніяких задоволень. Це дуже такий ем, аскетичний е, шлях, такий шлях до мети без відпочинку. Але також він говорить і про хибні ідеали, про Брехню, про все таємне, просто повторює попередню карту. Говорить про шахрайство, корупцію, замітання слідів, там, кінці в воду. Далі шостий дім – це у нас побут, робота, повсякдення. І тут помірність. Продовження військових дій, захист, країна захищається, ідуть перемовини, потенційно нестабільна ситуація, такий дисбаланс в усьому. І більше країна як бореться з минулим, ніж з ворогом. Стан занепаду і дуже сильної напруги. Таке, коли здається, що взагалі нічого не рухається з місця. Але насправді за цією картою, попри дуже високу напруженість, все ж таки справи йдуть на краще і зміни йдуть. Просто їх непомітно. І вони дуже повільні. І перемовини, які будуть, вони будуть тривати довго. Найменше це як два-три місяці. І можливі якісь пригальмовування військових дій. Далі сьомий дім – це в нас партнерство, про домовленості і про те, що партнери змінюють обличчя в прямому і переносному сенсі і впливатимуть на Україну через силу. І далі восьмий дім, і це в нас дім кризи. І тут нам дають сонце, яке тут в кризовому домі воно перевернуте. Сонце дає дуже багато вогню. Це пожежі, вибухи, війна і, можлива, якась відсутність радості. Вона повторює п'ятий дім, де в нас відлюдник. Криза у владі. Сонце відповідає за владу. Зміна влади. За цією картою можлива революція, яка буде зроблена на благо народу. Зайва демонстративність. Але все одно усі зміни, які відбуваються, вони дійсно на краще і дають нам свободу. Свободу від друзів та ворогів. І дев'ятий дім – це у нас духовне зростання, і тут у нас колісниця. Колісниця – це дуже швидка карта, де просто на великій швидкості все несеться. І тут головне втримати баланс. Ну, я не бачу, що наша влада тримає баланс. Скоріше, це знову ж таки Внутрішні протиріччя в країні, і якщо не втримає баланс країна, то вона злітає на вежу і розбивається вщент. Але для того, щоб змінити щось, треба щось зламати. І от коли все минуле буде поламане, можуть бути зміни на краще. Тобто буде здаватися, що просто вже капець, все дуже погано, але насправді це вже початок змін на краще. В яке, ну, те, що країна скоро розквітне, це важко повірити, тому що от зараз треба пройти важкий шлях для того, щоб це сталося. І далі десятий дім – це досягнення, і тут у нас знову відлюдник. Тут просто порада йти своїм шляхом. От як там по п'ятому дому, що це, мабуть, і є задоволення просто йти своїм шляхом, щоб не було ні друзів, ні ворогів, самі по собі. І за цією картою може бути якась відмова підписань домовленостей та договорів. І в позитиві вона дає перемогу над пропагандою і здобуття мудрості вже нарешті. Коли країна розвертається всередину себе і починає займатися власно країною і внутрішніми проблемами, вирішувати їх. Як відновлення свого «я» країною, можливо, якісь зміни у назві, наприклад, Україна жертва, а зараз, а може бути якось інакше. Ну, це необхідність створити власний світ, країну для людей. Відмова миритися із вимогами і правилами, які встановлює хтось інший. Одинадцятий дім – це бажання, прагнення, чи здійсняться мрії. І тут в нас знову сила. Бажання бути сильними та відстояти себе. Бажання єдності, що Україна нарешті як розуміє, що все насправді в її руках. І вони, і Україна сама може себе захистити. І дванадцятий дім – це в нас дім втрат, випробувань. У нас весь рік випробування, але тут, мабуть, те, що від нас піде, те, що ми втратимо. І це дуже добре, що саме в дванадцятому домі в нас місяць, бо це звільнення від ілюзій, від страхів, І нарешті, коли починає розвиднюватися, тобто час світанку, коли сходить сонечко, все темне стає явним, розвиднюється, кінець руйнувань, кінець тьми, викриття таємниць, але дуже неприємний від цього осадок, тому що ну, це може бути таким шоком для України. Як закінчується смерть через ілюзії, як закінчуються маніпулятивні процеси. Так, втрата за місяцем – це дуже добрий знак того, що Україні з дві тисячі двадцять п'ятого року почне дійсно мінятися все. Далі я ще хочу дістати оракул для України. Так, і це в нас ось така, такий оракул. Так, Україна, яку пронизують усі види зброї, але Україна лишається живою. Так, і ще ось такий. Це в нас істота, яка з'їдає себе заживо, але відроджується заново. Тобто Україна, яка з'їдає себе живцем і відроджується заново. Дякую за перегляд. На все добре.